Рабів до раю не пускають, там місце тільки вільним. Після смерті немає більше вороття сюди на землю. Але ще більше страшніше жити в рабстві і в неволі. Коли ворог вступив війною, повномасштабним вторгненням, Олександр пішов служити в територіальну оборону 132-го батальйону 114-ї бригади. І там, на сході нашої України, яка також є Україною нашою, де велика рана війни забирає від нас найкраще. Саме там він віддав своє життя. Упокой, Господи, душу спочилого, новопреставленого великого воїна і захисника нашої України Олександра. Вічна йому пам'ять і Царство Небесне. Слава Україні!
Героям слава!
І слава незламному воїну України Олександру!